Значить, 60-ту позачергову сесію 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Прошу хвилиною мовчання вшанувати загиблих в війні. Дякую. Будь ласка, виникла необхідність проведення позачергової сесії в зв'язку з тим, що ми маємо зареєструвати трактори, які прийшли нам по програмі «Добре». От, був ну, напрямок у нас тих, що ми передаємо його на комунальне підприємство, і комунальне підприємство його реєструє. Коли ми почали ту процедуру, виявилося, що має бути той, хто отримав, спочатку селищна рада зареєстровує, потім ми знімаємо, знову передаємо на комунальне, і тоді вони знову реєструють. Така процедура, яку ми мусимо просто пройти і Інакше нічого не виходить. Тому позачергова сесія нам треба терміново, бо ви знаєте, що програму закривають, і треба перереєструвати на себе, щоб воно все залишилося у нас в громаді. Тому
І ще одна ремарка. <clears throat> Ну, для того, щоб там не склалася думка, що не знають, що роблять. Аналогічну процедуру ми проходили по сміттєвій машині, але там структура зовсім інша реєструє, там РЕО. Тобто по сміттєвій машині пішло все нормально, не потрібно було декілька реєстрацій. Натомість тут трошки інше, ну фактично при реєстрації ми користуємося постановою Кабінету Міністрів від 8 липня 2009 року номер 694. З іншої сторони, згідно цієї постанови, якщо тут взяти так, пункт другий, там абзац другий, там пише, що реєструвати можуть там власник або інші особи, які використовують це майно на її законних підставах. Тобто, в принципі, з точки зору нібито юриспруденції, загалом у ЖКГ це є законний власник. Але все ж таки структура вважає, що так реєструвати не потрібно. Які наслідки за собою це несе? Перш за все, коли би ми йшли тим шляхом, яким ми хотіли йти, ми б просто зекономили гривень 25, ну десь приблизно 25 тисяч гривень. Чому? Тому що процедуру, яку вони вимагають процедуру? Що ми зараз пройшли експертну оцінку цих тракторів, тобто в даному випадку ми там по 200 тисяч за одиницю. Це раз. По-друге, зареєстрували, потім зняли з обліку. Після цього вже Олег Тадевич знову проходить експертну оцінку повторно цих же самих тракторів, знову ще раз платимо і знову ще раз реєструємо. Але структура, яка цим займається реєстрацією, сказала тільки такий механізм, інший механізм бути не може. Тому, в принципі, ось таким, через це ми тут зібралися. Тобто, з однієї сторони, ніби все гаразд юридично, але реєстрація не йде.
Все, Володимир, дякуємо. То зрозуміло, тому що кажу, Олег Тадеєвич, Володимир їздили вже декілька разів і так, що немає, ну, не лишиться просто в повітрі. Тому прошу проголосувати за порядок денний. Одне питання про передачу комунального майна. Будь ласка. Ні, так.
Я читала, просто руки всі підняли. Дацко.
Та за.
Васильчук. Гац.
Все.
Сядик. Сприк.
За.
Капелус. Герло.
За.
Отець.
За.
Лактіонов.
Та що Ларіонов?
Ларіонов.
Ой, а як написали? То написали вас тогда, я перепрошую.
Добре, погано.
То комп'ютер помиляє.
Так.
Накажемо.
Є такі однофамілець, так.
Місечко.
Я за.
Мотика за. Савко. Слободян.
За.
Телепко.
Є.
І Байда.
За.
Так, порядок денний прийнятий. Прошу проголосувати за безплатну передачу комунального майна з УЖКГ на селищну раду.
Дацко.
За.
Васильчук. Гац.
За.
Дзядик. Сприк.
За.
Капелус. Герло.
За.
Отець, Ларіонов, Місечко, Мотика, Савко,
За. За. За.
За.
Слободян, Телевко, і Байда.
За.
15.
Так, рішення прийнято. Дякую, порядок денний, ну, вичерпаний. Дякую, що прийшли. Ну, це дійсно господарське питання, яке треба просто терміново. Бачите, що робиться.
Та тим більше права звертає сьогодні рейс, можливо, взагалі тоді може таке бути, що вже і не буде, через те мусимо швидко це зробити.
Так. Тут помилка треба, хай вона поміняє, буде правильно.
А чого? То ж нам так вносить комп'ютер.
Ні, але тут помилка. Ну, прізвище.
То ж комп'ютер буде вносити історію.
А, так, а, ну, а, точно.
Комп'ютер ж не
Добренько, тоді 60 позачергову сесію можливо оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.